Є представників, які знають у український язик. Чому? В чому справа? Це державна організація в Україні, і ви повинні з нами спілкуватися на українській мові. Майте повагу трохи до нас, будь ласка. I can see and I can hear That there are very strong feelings here today. Um, and I know that many of you have been here before. And I'm sorry that unfortunately we do not have. All of the answers Нам не потрібні that you're ваші for. вибачення. Ми чекаємо дій. Ми чекаємо рідних вдома. Ми чекаємо, поки ви почнете працювати. Нам не потрібно співчувати. Ми знову наголошуємо. Нам не потрібні співчуття. Нам потрібні ваші дії. Годі співчувати. Час працювати.